Подивився, як місто Харків раділо Світлані Лободі. Хочеться вірити, а вже що це не все місто, і багато людей зрозуміли за час російської агресії, що блядей і лярв не треба підтримувати.
Доброго дня! Доброго дня, Харків!
Але бачу, що все ж таки за рік, три-чотири місяці декому не додалося клепки, і люди не розуміють, що зрадник буде зрадник один раз, буде другий зрадник раз, і такі люди не змінюються. Важко усвідомлювати, що у нас ще багато громадян, яким все одно на те, що людина дискредитувала країну, зрадила свою державу, все одно вона може приїхати до одного з міст і заробляти кошти, вдягнути якусь піксельну чи мультикам, там, типу панамку, типу я з зе ес у, і співати. І дойобуватися до людей, які прийшли виступити проти неї.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не...
Там стояла одна дівчина, і Лобода намагалася її вивести там на якісь емоції, вона апелювала до неї, типу, їй заплатили, скільки тобі заплатили, хто тебе завербував і так далі. Ну, це такі, знаєте, дуже такі смішні маніпуляції, але дієві. А вона ж то, вона ж бо судить по собі.
Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть, навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином.
А у мене такі зустрічні риторичні запитання, бо навряд чи Світлана Лобода або хтось з її піар-служби мені і побачить це відео, і навряд чи мені дадуть відповідь. Але ось мені хочеться сказати, а скільки ти отримала від Росії? Скільки ти в Росію заплатила податків? Скільки з цих податків пішло бабла на російські збройні сили, які знищують наші міста, які вбивають наші, наших найкращих людей, які руйнують життя цивільним мільйонам людей? Скільки ти привнесла в Росію, яка потім вбиває українців? Я от щойно прочитав важливий нюанс, що після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого Лобода місяць мовчала, і потім вона згадала, що вона українка, у неї український паспорт. Пізніше вона навіть е, казала, оце нещодавно, про маму з діабетом, як її там рятували і так далі.
І після оцього скандального виступу в Харкові вона в Молдові має виступити з Меладзе. А Меладзе – це відомий хороший русський, який так боїться сказати, назвати там війну війною, засудити агресію, бо хоче всидіти на двох стільцях. І от чомусь Лобода, вона теж, вона з чотирнадцятого року, вона каже, та я не цікавилася політикою, тим, що відбувається в Ес ен де, мені, я будувала свою кар'єру, я росла в такій там сім'ї бідній, хотіла доказати мамі. Я, блядь, щас розплачусь просто. Особливим цинізмом для мене завжди пахнуть оці донати на зе ес у, це типу публічна підтримка. Після того, як ти, по суті, закривала очі на те, що там десять-п'ятнадцять тисяч наших воїнів, людей загинуло в період цієї війни не війни, да, там чотирнадцятого-двадцять другого років. І ось вона тут, я зайшов на її аккаунт, на жаль, я не мо-, я можу її відмітити, але до неї це не доходить однаково. Це знову ж таки про відкритість, про відкритість до своїх же громадян, співгромадян, українців. Да? Але побачив я сторіс, там нарізка з цих всіх виступів скандальних, з тією ж дівчинкою з плакатами, там якісь блогери, там те-то-те-то, відмічають її. А, і що ще? Там в кінці кінців там а, репост букви, да, видання з словами Руслана Кухарчука. Здається, Кухарчук він, да, там один із очільників третьої штурмової бригади. І коли вони починають згадувати про зе ес у, про Азов, про підтримку, отакі от як Луна, ось такі індиферентні люди, оце як, блін, Лобода, а, інші. Да. Для мене це ну, просто на голову не налазить. Але бачите, вони вважають, що вони десь підрепостять, десь заспівають, і всі люди це схавають. І ви знаєте, як показує практика, вважають вони це абсолютно правильно, бо хахлята хавають, візжать просто від щастя, від радості, бо зрадниця навернулася до українства знову і може свої дегенератські тексти, дегенератські відоси, дегенератську музику свою просувати далі. Ухаха, яка радість! Я сподіваюся ж все ж таки на те, що а, більше людей буде думати, а, згадувати історію, не забувати її і віддавати, давати оцінку, не підтримуючи таких лярв. Але, на щастя, практика показує, що поряд з індиферентним «какая разниця» поколінням, яке було викликано а, незрозуміло на яких цінност, цінностях нашою там культурою могутньою, да, тридцятирічною, і освітою, да, яка просто плекала людей, які мають виїхати, і головне, щоб гарно англійську мову знали. Ну і взагалі, яка різниця, да, як я вже сказав.
Поміж цих людей, наряду з цими, є такі люди, як оця дівчинка, яка тримала плакат, попри все, серед оцієї маси, оцього, цього плебсу, їй всього-навсього шістнадцять років. Як оці сімнадцятирічні, шістнадцятирічні партизани Бердянська, яким була честь, достоїнство, свобода їхнього народу, нації, держави була важливіша за життя. От на них сподівання, на них надія. І заради таких людей ми маємо говорити правду про таку шваль, як Лобода. Дякую за увагу.
Так считаю, я так думаю. Я люблю людей в первую очередь. Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Я никогда никого не предаю.
И значит, нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон.